Ця пісня на засіданнях клубу «Надвечір'я» звучить щоразу. Збираються тут люди небайдужі до слова, музики, до життя. Такі зустрічі додають їм сили, зміцнюють духовно. Не все ми ще переказали, не всі пісні переспівали, бо ми ще тільки починаємо жити. Такою була тема цієї зустрічі. Але війна наклала відбиток на те, які тепер співаються пісні.
Слава Україні! Слава її героям і захисникам та відважним захисницям! Вічна пам'ять тим, хто поліг за волю і свободу нашої України. Вічна слава всім живим, хто продовжує цю безстрашну боротьбу з неймовірно агресивним ворогом.
В пісні виливається біль та смуток, що наразі співзвучні почуттям мільйонів українців.
Плакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, де твоя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе.
В пісні зізнання в любові до свого краю.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Згадали теплими словами двох постійних учасників «Надвечір'я», які, на жаль, відійшли у вічність – Тамару Мазур та Василя Прокопчука. Їх пісня обірвалася на півслові. Родина Тамари Мазур поділилася спогадами про рідну людину та подякувала за теплу атмосферу, що панує у клубі, яку так любила пані Тамара.
В кожній своїй пісні мама лишила частиночку своєї душі, свого серця. І вона буде жити вічно, доки будуть лунати мамині пісні.
В пам'ять про талановиту людину Ганна Піголь виконала одну із пісень, яку любила співати Тамара Мазур.
Давня пісня, гіркий мотив, не слова, щемлива рана, так ніхто тебе не любив, як любив я тебе, кохана.
Життя триває, і цінувати треба кожну його мить, закликала ведуча. Про це співалося й у пісні.
Скільки ти, зозуля, років не бувала, все одно, зозуля, Мені буде мало, скільки б ти, зозуля, років не кувала, мало, мало буде, знай.
Про життєві долі йшлося у наступній пісні.
На небі хмари, мов птахи, здіймають крила, несуть вони дощі й сніги, чорні і білі. У самоті біжать роки, а ми з тобою, мов два високі береги поміж рікою.
Віночок пісень виконав гурт «Соколи».
Їхали козаки поле, притомились лунів коні, та біля озерця дівчина з відерцем воду подавала, ворон коня напував.
Посвята усім мамам України у пісні «Чорнобривці».
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Про значення української пісні і українського слова розповідала Тетяна Джур. І знову лунали пісні.
Летіло дві чайки над морем широким, а з ними летіло мале чайня. Тихо тече вода, швидко ідуть літа, і вже у косах сивина.
Ліричні пісні поставила на паузу гумористична пісня у неперевершеному артистичному виконанні дуету «Чорнобривці».
Як була я колись молодою, не послухала своїх батьків, вийшла заміж за Івана Рябого, через рік він від мене утік.
Було багато пісень, співали дуетом, гуртом, сольно і разом. Зустріч тривала більше двох годин. Не було втоми, була радість і душевне піднесення.